Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Більшість людей, які скаржилися, чому виділені на тисячу Зеленського гроші не віддали на армію, самі ж не задонатили їх. Про це заявив волонтер та громадський діяч Сергій Притула в інтерв'ю Суспільному. Притула зауважив, що це не офіційні цифри, але за його спостереженнями, станом на грудень лише 4% осіб, які отримали 1000 гривень від держави, скерували її на благодійні фонди, які допомагають війську. Водночас навіть ця цифра дозволила наростити спроможності благодійним організаціям у грудні, каже Притула. За січень аналітики він не має, однак ці кошти він закликає не сприймати як панацею. Я вже давно є прихильником теорії занижених очікувань, тому я не розчарований. Я не мав надії, що у бідній країні дають людині 1000, яку вона не заробила, вона швидше за все використає на комуналку, аптеку тощо. 3 роки війни люди виснажені, багато хто хоче більше дбати про себе і вимагає більше від держави, але в умовах тотальної війни держава не може забезпечити все, додав волонтер.